І процес тільки стартує?
Кожного, да, дивіться, ну, в кожному окремому випадку потрібно чітко розбиратися, що там за причина. Бо зараз немає такого дійсно зрозуміння, де кіл-зона знаходиться. Це для тих, хто нас дивиться, це там, де відбувається відповідне безпосереднє боєзіткнення. І кожен військовослужбовець для себе розуміє кіл-зону, там хтось тридцять кілометрів від точки безпосереднього зіткнення, це теж у нього кіл-зона, а хтось, наприклад, там ще якось. Да? Це залежить в багатьох випадках від командирів, які безпосередньо виписують БР-ку, які безпосередньо заносять всі ці е, речі, відповідні там журнали і так далі. Е, не знаю цю ситуацію, треба просто або дослідити, розібратися, можливо, десь є проблематика безпосередньо з командиром е, пана Максима, або, да, я бачу, Максим піднімає руку, я не знаю, тут треба дійсно розібратися у цьому питанні для того, щоб ну, його більш-менш дослідити. Тут від, я, я, я завершу, відповідаючи все ж таки пану Максиму, дивіться, пан Максим, у нас армія, ну там, там приблизно там вісімсот тисяч, да? Я думаю, що я не скажу вам велику таємницю, що там, там де все ж таки відбувається війна, там ну, значно, значно, значно менше, ну в кращому випадку там тисяч двісті, да? Це в кращому випадку. Ми не можемо просто фізично інколи отримати от ті шістсот тисяч військовослужбовців, при всій повазі до всіх військовослужбовців, не виконуючи, наприклад, ті ж самі функції цю ротації. Коли ми намагаємося зробити ротацію для того, щоб замінити хлопців, які вже втомилися, вони чомусь йдуть все за це окрема історія.
Угу. Ясно. Ну, сьогодні, сьогодні ваш колега, вибачте, що перериваю, пане Олександре, сьогодні ваш колега Федір Веніславський по відповідному комітету з питань оборони і нацбезпеки заявив, що тридцять тисяч на місяць е, е, мобілізують громадян. Сьогодні такі темпи мобілізації та рекрутингу.
Скільки з них все за Ч йде?
Хочеться запитати в контексті Києва, пане Олександре, чи відомо, наскільки Київ, який внесок Києва у ці тридцять тисяч щомісяця? Я підозрюю, що Київ, напевно, є лідером з мобілізації, адже це найбільше місто України і взагалі ну просто чотири мільйони людей. Чи можете підтвердити, що Київ є лідером, чи ні?
Відверто кажучи, я не знаю ну, цифр, тому я не можу там коментувати, але принаймні, щоб зробити там, умовно кажучи, ту ж саму демобілізацію, оці тридцять тисяч – це ж практично навіть не оновлення е, особового складу е, в Збройних силах України, інших військових формувань. Це ну, така часткове оновлення. Да? А пан Максим та піднімав питання, так почув про демобілізацію, да? Ми повинні е, значно, значно більше мобілізовувати, встигнути їх підготувати, встигнути проводити злагодження, встигнути їх, мовно кажучи, обстріляти для того, щоб коли вони вже вийдуть безпосередньо в зону ведення бойових дій, вони були ефективними, а не так, щоб просто їх е, на папері не, не, не фізично замінили, ми втратили потім ділянку фронту якусь, да, ну і далі висновки відповідно можна робити. Тут треба робити, тут треба до цього питання відноситися все-таки з урахуванням військової тактики на тактичному і оперативному рівні, а не просто як
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Олександре, Пане Олександре, є коротко репліка Максима і Олександра. Дуже коротко, в нас ще один військовослужбовець на зв'язку чекає.
Плюс. А дивіться, в мене до моїх командирів питань немає, в мене все ок для початку.
Так.
А інше питання, в, в армії зараз циркулюється питання контрактів.
А,
Хтось вкинув, і почалась історія, що будуть контракти рік-два, і незрозуміло, які об'єми. От хлопцям можна щось там, от зараз вони дивляться, я сто процентів їм передам, що держава, що ваш комітет розглядає, які контракти, яка тривалість і які бонуси за це?
треба дивитись, не хтось десь кинув, пане Максим, при всій повазі до вас, до ваших побратимів, а треба дивитись офіційні канали інформування. Я таких контрактів не бачу.
Ось так. Пане Олександре, дуже дякуємо вам. Спасибі, що долучилися. Олександр Федієнко, народний депутат, фракція «Слуга народу», член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Дякуємо, пане Олександре, що взяли участь в нашій дискусії. Ну і через кому долучаю одразу з... з величезною вдячністю за захист батьківщини Юрія Федоренка, командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», депутата Київської міської ради і, відповідно, фракція «Голос», так?
Ні, Слуга.
Фракція Фракція «Слуга народу», вибачте.
Слуга народу, це наш.
Вибачте, «Слуга народу». Так, ну сьогодні в нас такий консенсус. Пане Юрію, вітаємо, добрий вечір, вітаємо вас зі святом, дякуємо за захист батьківщини, бажаємо міцного здоров'я, довгих років життя, якнайшвидшого миру, якнайшвидшої перемоги.
Радий вітати, слава Україні! І в свою чергу я подякую українському народу за системну підтримку допомогу Сил оборони, тому що військо – це частина соціуму, яка покликана виграти битву. Війну завжди виграє народ, і по-іншому не буває. Тому всіх з професійним святом і цивільному сектору велика вдячність за те, що з нами пліч-опліч, і за те, що забезпечуєте, підтримуєте і даєте можливості боронити державу.
Пане Юрію, якби було одне бажання, яке б ви сьогодні загадали в цей день?
Мир шляхом перемоги.
От ми ставили запитання і Максиму Несміянову, і Олександру Юрченку, які теж військовослужбовці в нашій студії зараз перебувають. Як ви формулюєте, як ви визначаєте перемогу?
На поточний момент це утримання тих територій, які знаходяться під контролем Збройних сил України, Сил оборони загалом. Далі формування передумови для поетапного повернення всіх територій, які визнані в загальносвітових межах всієї території України. Яким способом буде можливість повернути силовим способом? Дадуть нам зброї зараз безмежну кількість, зокрема з дальнобійної. Росія просяде, Путін помре, і територію можна буде повернути. Так? Ну це фантазія абсолютно. Тобто в силовий спосіб повернути її надскладно. Для цього треба, щоб відбулося ряд факторів, які зараз ми вплинути напряму не можемо. Але якщо казати, що ми продовжуємо стояти на своєму і повертати території, зокрема, які тимчасово перебувають в окупації, з плином часу, це повністю можливо. Головне – зберегти єдність. Я поясню вам.
Згідно Конституції України, не може ні президент, ні будь-яка інша обрана чи посадова особа відмовитись від тої чи іншої території. Для цього необхідно проводити референдум. До прикладу, провели референдум, відмовились від тої чи іншої території задля забезпечення миру. От якщо ми будемо зберігати єдність, не будемо пропускати яд Російської Федерації, зокрема інформаційний, всередину нашої держави, то я більш ніж переконаний, що українські громадяни будуть намагатися робити все можливе для того, щоб повернути наші території і ніколи не проголосувати за будь-яке хибне рішення, яке нас послабить або яке призведе до втрати території.
Пане Юрію, також тема нашого опитування сьогодні: чи мають бути обов'язкові квоти для військових у майбутніх е, гіпотетичних виборах? Президент сказав, що якщо буде припинення вогню, будуть вибори, це не проблема, він готовий, ну і вся країна має бути готова. Отже, так, у кожному органі мають бути військові, ні, важливі компетенції, а не служба. І можна створити дорадчі ради з військових. Як ви вважаєте, пане Юрію?
Дуже важливий момент, який я хочу, щоб усвідомили всі наші громадяни. Дивіться, немає жодних передумов для завершення бойових дій.
Сто відсотків.
Наголошую, жодних. Всі розмови про вибори, вони є не то, що передчасні, а це є така рожева бульбашка, яка призводить до дуже і дуже і дуже негативних наслідків. Якщо ви приїжджаєте на день до Києва, там в атмосфері тільки літає вибори, вибори, вже почали трошки ховати синьо-жовті стяги, доставати партійний, кожен біжить, вибори, вибори, треба щось з тим робити, знаєте. І це дає таку надію населенню України, громадянам України про те, що все це може завершитись. Але загрози, почуйте мене, набагато більші, ніж здаються на перший погляд. І це лише здобуток сил оборони, що в переважній частині тилових міст війна відчувається тільки за рахунок того, що грошей в кишені стало менше і періодичних прильотів по повітрю. Решта країни, які знаходяться в тилових зонах, вони не відчувають, що йде війна. За винятком тих родин, в яких хтось або загинув за вільну незалежну Україну, або поновлює своє здоров'я і працездатність, або перебуває в невизначеному статусі, як безвісти пропавший. Ось ті знаходяться в повному процесі. І ще певна когорта. Ті, хто не долучені до війни, а такі, на жаль, також є в значній кількості, вони її і не відчувають, хоча загрози надзвичайно серйозні. І я вам маю сказати, що лише військо, лише сили оборони дають передумови для нашого військово-політичного керівництва і для міцної позиції української держави в міжнародних перемовинах і отримання додаткової фінансової допомоги, озброєння, а також можливості, зокрема, і бити в глибину Російської Федерації, повертаючи війну в те місце, звідки вона прийшла.
Олександр Юрченко з вами згоден, сигналізує. Будь ласка, пане Олександре, вам слово.
Та згоден. Я, користуючись моментом, передам вітання своєму давньому знайомому, з яким ми десятки років назад боролися за права киян. І вітаю тебе зі святом, Юрію. І повністю підтримую його в тому, що я хотів розкрити оцю е, ключ з Важливості залучення військовослужбовців до процесів, до органів місцевого, місцевої влади, державної влади. Але реальність в тому, що ці військові, про яких ми говоримо, як вони будуть по квотам чи не по квотам балотуватися, можуть просто ще навіть не дожити до того часу. Ми не знаємо, чи буде Україна. Ну, бойові дії йдуть, ворог потрохи сунить насправді. Ну і реальність в тому, що війна ще далеко не закінчилася. Для мене теж було трошки дивним це питання підйому виборів. Ну, тобто, чи як, як ми там будемо проводити вибори?
Ну, президент сказав, що готовий, якщо буде припинення вогню. А припинення вогню – це те, на чому ми зараз наполягаємо.
Війна не закінчилася. Ще вона продовжується, от як зазначав Максим, сьогодні у хлопці вже по три роки знаходяться в...
Тому, тому таке питання. Але це питання не про вибори, а про е, захисників і їх інтеграцію, людей, які пройшли реально фронт, бойові дії, щоб вони були максимально інтегровані в, в майбутнє Украї...
Так це, ну, це підтримує, певне, і, і кожен з нас, і суспільство, і абсолютно всі.
майбутнє України.
Просто вибори ще, ну, точно не скоро.
Друзі, дозвольте, я тут зауважу. Тут є два аспекти, дві складові, на які треба звернути увагу. Аспект номер один. Хто такі військовослужбовці? Переважна більшість – це мобілізаційний капітал. Це ваші вчорашні сусіди, які займалися своїми цивільними справами, а зараз взяли до рук зброю. Це перше. Тобто це точно такі самі громадяни України, але які зробили дещо більше в військовому плані. Так саме. Наступне. Якщо казати про діюче законодавство, як ви знаєте, політики, які входять до тих чи інших політичних формувань, не мають права одночасно бути військовими. І навпаки. Зараз ця межа змита. Чому? Тому що багато тих, хто є партійних, багато тих, хто входили до політичних сил в минулі періоди часу, діючі є депутати, вони зараз виконують бойові завдання і сказали, що дивіться, якщо ви нас виключите з цього списку, війна почалася, коли ми вже були в політичному процесі, то, напевно, трошки буде несправедливо, правда, захищати свою батьківщину і бути виключеним з можливих політичних процесів в нашій державі. Тому на майбутні періоди це має бути врегульовано обов'язково, щоб кожен військовий мав право балотуватися. Наступне. Якщо ми кажемо про тих, хто не має права балотуватися, дивіться, це моя суб'єктивна думка, за яку я вже з'їв не одну тонну такого чорного жорсткого хейту. Я щиро вважаю, що ті, хто, є таке слово «з'ї», а і далі продовжувати не буду, бо у нас цивільний ефір, так?
<laughs> Так.
За кордон. І зараз там сидять і бла-бла-бла-бла. От вони після завершення бойових дій можуть повернутися в державу і мали повернутися в державу, продовжити працювати, сплачувати податки, користуватися сервісами, користуватися безпековими гарантіями.
Але балотуватися?
Але приймати участь в політичному розвитку держави не мають права.
Ага. Тобто ви виступаєте за люстрацію тих, хто, тих, хто виїхав.
Категорично. Ось моя відповідь.
Але ж там є і біженці з регіонів
Люстрація обмеження в правах.
Ні, ну,
окупованих. Чи ні? Ну,
дивіться, я хотів...
Я вам, я вам маю сказати, що в мене в підрозділі проходять службу хлопці з Вовчанська, який зараз розмолотий, з Бахмута, з самого Донецька, з Луганська.
чи як до цього буде?
Та куди вони виїхали, ці хлопці? На інші частини підконтрольної території України пройшли навчання, взяли до рук зброю, пішли давати противнику по зубам, відбиваючи свою землю, рідну Богом дану, а не сіли на лижі, поїхали за кордон, тусити по кращих ресторанах і жити своє життя. І мем «Я в Польщі», який бачила вся країна, він є дуже багатозначним.
Так.
Ні, ну,
Ось так. Коротко, пане Олександре, будь ласка, хто хоче відреагувати на ці слова, так.
сто відсотків, що, ну, насправді, тобто чоловіки призовного віку, які зараз знаходяться е, з будь-яких різних причин за кордоном, ну, м, ну, суспільство, я певен, що кожен з нас так само не може сприймати їх як чоловіків, і так як тих людей, які мають робити щось, творити для держави. Вони показали себе вже час, коли держава була в них, мала в них потребу. А щодо юридичного моменту, е, я виправлю Юрія, не військовослужбовці не можуть бути членами партії, але балотуватися, приймати участь в виборах їм ніщо абсолютно не забороняє. І я певен, таких людей піде багато, і дай Боже, щоб вони пішли. А якщо ми хочемо виборів все ж таки, то чим більше нас сьогодні з тилу долучиться до сил оборони, ну, тим швидше у нас будуть вибори, мир і перемоги. І так далі.
До речі, зараз понад сто п'ятдесят тисяч киян перебувають у лавах Збройних сил України. Ну і, власне, Київська мерія запровадила спеціальні програми для військових, ветеранів та членів їх родин. Про це повідомляє мер Кличко сьогодні от в День захисника. Крім того, за його словами, за програмою «Підтримка киян, захисників та захисниць» виплачено майже мільярд гривень на лікування, матеріальну підтримку та допомогу родинам бійців. Почуємо Кличка і прокоментують реальні захисники. І
Місто робить усе, щоб підтримати своїх воїнів. Від початку року Київ від громади передав на фронт понад сорок тисяч Б П Л А різних типів, двісті систем РЕБ, наземні роботизовані комплекси, автівки. У вересні Київрада збільшила фінансування потреб сил оборони та безпеки ще на чотири мільярди гривень. За програмою «Захисник Києва» загалом це вже майже одинадцять мільярдів гривень від початку дві тисячі двадцять п'ятого. Щоб військові могли швидко та зручно отримати потрібні послуги, у місті працює електронний кабінет захисника, де зібрано всю інформацію про пільги, виплати та соцпідтримку.
Ну і цікаво, що від початку двадцять п'ятого року Київ виділив на потреби Збройних сил України майже одинадцять мільярдів е, гривень, а попередні роки суми були меншими. У двадцять четвертому близько десяти мільярдів, у двадцять третьому близько семи е, мільярдів. Ну і, власне кажучи, по двадцять другому року ситуація дещо складніша, у відкритому доступі точну суму знайти не вдалося. Е, Втім, ми проаналізували звіт про виконання бюджету Києва. Виявилося, що видатки на оборону зазначені як інші і включають три програми: «Захисник Києва», єдину державну систему цивільного захисту та витрати на К М В А, на Київську міську військову адміністрацію. Підсумувавши, виходить трохи менше два і три мільярда гривень, а це менше, ніж три з половиною відсотки від бюджету столиці. Тоді ще у двадцять другому році, ну ми розуміємо, тоді бюджет верстався як, ну, ще не військового часу. Максиме, ви якось відчуваєте, що Київ допомагає І чи достатньо він допомагає ветеранам і представникам Збройних сил?
М- Можна я вернусь трошечки е, пізніше прокоментую? Дивіться, на, у нас міністр оборони не служив.
Так, будь ласка.
Рахується, що в нормальній європейській країні це нормально, але я побачив, що європейські країни до війни не готові. І те, що я бачив військових е, з північі Європи, коли вони приїхали нас навчати, я просто з них ха- ха-ха ловив. Я просто, якщо я пишу, що вони навчали, це просто саму, самоубійць вони навчали. Тому брати з них приклад з Європи зараз під час війни, ну це така собі історія. Е, Ми пам'ятаємо вираз е, весільний е, Мавік, пам'ятаєте, весільні ті дрони, навіщо вони в армії?
Да. Так.
Це ж, мабуть, якось пов'язано. І щоб ви люди розуміли, наскільки ми відставали раніше, у нас, я коли служив срочку, я ще в портянках служив дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Тобто я ще ржав, що я як царська армія хожу в портянках, щоб ви розуміли, така наша історія була. Е, Хочу ще сказати наступне, що чому важлива тема виборів. Якщо ви збираєтесь там провести чесно, прозоро вибори, е, озвучте правила, якісь квоти вже кажуть, та почекайте, ви правила озвучте, люди вирішать для себе, побачать, тобто військовий, ну ми ж розуміємо, що це технологічний процес вибору, да? А чому такий великий секрет, які на- наступні будуть вибори? Закрити списки, Е, як це буде виглядати? Тобто?
Так не секрет, є закон, який просто діє і все зараз. І по ньому і буде.
Просто я ж як громадянин спостерігав вибори двадцятого року, коли отак от все в попихах мінялося, пам'ятаєте, в двадцятому? Ну, тому що вирішили така політична доцільність. Далі вирішили, що інша політична доцільність, але ж це технологічний процес. Ми працюємо для населення, да? Для, ви-, для наших ізбирателів. Так почати, обсуждайте ізбирательну кампанію, це всі ж про це кажуть.
Так.
Дайте правила, щоб люди зрозуміли.
Ну, вибори були за, за старою системою, якщо говорити про парламентські вибори, а от до місцевої, місцевої влади вже за новою системою проводили тоді е, вибори.
Ну, двадцятий рік, да.
Та, та, в двадцятому році.
Е, і, да. І наступне, що про Київ. Я, чесно, Київ не турбував. Якщо в мене були якісь проблеми, я волонтерів просив оперативно допомогти, тому що бувають різні ситуації, коли потрібно перейти в Серебрянський ліс, а в нас немає лодки для евакуації. І це може вирішити бізнес, тому що раз, і бюрократичних перепон немає. Тому мені легше було завжди з бізнесом працювати.
Юрій Федоренко із нами на зв'язку. Пане Юрію, от як би ви відповіли на запитання, чи достатньо Київ допомагає Збройним силам України, чи може він робити більше? І, власне, от якою є ця допомога, як, чи відчуваєте ви її, чи ні?
Перше, що стосується ціни питання війни, ми на поточний момент щодня відстрілюємо еф пі ві-дронів «Камікадзе», тільки самих дронів орієнтовно на шість мільйонів гривень. А плюс додатково додайте ще шістдесят-сімдесят відсотків вартість боєприпасу, з яким вона летить. Ну і якщо порахувати решту видатків, це суми, які для цивільного рахунку, скажімо так, визивають, викликають величезний стрес. Війна – це дуже дорого. Тому її можна вести лише тоді, коли є комплексна підтримка партнерів, українського народу, волонтерів, всіх спільнот громадян, і кожна гривня, вона дійсно тут є важлива. Що стосується міста Києва, я вам скажу своє бачення, яке, я вважаю, має право на існування. Перше, будь-яке місто – це живий організм.
Якщо про нього не дбати, якщо його не лікувати своєчасно, він зайде в стан занепаду. І якщо ви знаєте, якщо запустити здоров'я, його поновити інколи неможливо до першопочаткового стану, або ж це дуже дорого і довго. Точно так само з містом. Тому в місто потрібно вкладати і в ремонт, і в комунікації, і зважаючи на те, що зима може бути конче холодною, програми енергозбереження і в інші видатки. Я дещо заангажований, тому що я є депутатом Київської міської ради, як попередньо було сказано, і відповідно я входжу до земельної комісії. Земельна комісія, вона покликана впорядковувати питання земельних відносин, а також нормування виплат за користування київською землею. Тобто вона наповнює бюджет. У вас в студії зараз є голова якраз бюджетної комісії, які і впливають на розподіл тих самих фінансів на різні статті видатків для забезпечення життєдіяльності міста, для військової підтримки. Особисто ми від міста Києва протягом повномасштабної війни за цей весь період часу, якщо порахувати техніку і субвенцію, яка була виділена, ну це десь в районі чотирьохсот мільйонів гривень, плюс-мінус. Ми це, я маю на увазі, разом з дев'яносто другою штурмовою і іншими підрозділами. Але чи в рамках бюджету київського цього достатньо, якщо порахувати, що виділяється на інші структурні підрозділи на сили оборони? Напевно, можна було б переглянути політику і виділяти дещо більше, тому що для оборони грошей багато не буває. Водночас з тим, я дякую всім киянам, зокрема ті, хто бачить цей ефір. Друзі, дякую, що залишаєтесь в Україні. Дякую, що залишаєтесь в Києві. Дякую, що працюєте. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що сплачуєте податки і даєте нам можливість, право вибороти життя.
Пане Юрію, а ми дякуємо вам за захист батьківщини. Спасибі, що долучилися до київського часу. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був із нами на зв'язку. Спасибі ще раз, пане Юрію. Ну і, власне, давайте до теми бюджету. Ми вже торкнулися її, і ніхто краще про бюджет не знає, як, власне, члени комісії з питань бюджету, зокрема, з нами голова комісії Андрій Вітренко та Тарас Козак, член комісії, відповідно, заступник голови комісії з питань бюджету. Отже, панове, вам слово. Чи може Київ більше допомагати? Як Київ допомагає у цифрах нашим захисникам? Кому саме допомагають? Ну, як розподіляються кошти? Пане Андрію, давайте з вас почнемо, потім пан Тарас, можливо, альтернативну думку висловить.
Якщо дозволите, у мене там трошки є зауваження до вашої попередньої тези. Станом на сьогодні в бюджеті міста Києва на програму «Захисник Києва» виділено приблизно шість цілих сім десятих мільярда гривень.
Угу.
Це перше. З них реалізовано, тобто виплачено, через, пройшло через казначейські рахунки приблизно п'ять і три мільярди гривень. Тобто там є залишок зараз один і два мільярди. У нас є, лежить проєкт бюджетного перерозподілу, де ще на Сили безпеки і оборони виділяється три цілих п'ять десятих мільярда гривень. Що стосується програми, про яку казав зараз, так хвалився Віталій Володимирович, Кличко, що Київ там підтримує захисників, захисниць. Так, підтримує. Але чи достатньо? Ні. Я вам наведу факти, які е, чітко викладені в звітах про виконання цієї програми. тридцять чотири пункти програми. Знаєте, скільки виконує? Виконується і скільки не виконується взагалі? Один виконується, це матеріальна допомога, і взагалі не виконується тридцять три.
Це допомога мобілізованим. Я правильно розумію?
А, ні, це допомога. Допомога мобілізованим знаходиться в е, статтях захисник, захисник Києва, захисник Києва, допомога захисникам і захисницям.
Ага.
Це матеріальна допомога тим захисникам і захисницям, і через соціальні виплати реалізовано з півтора мільярда станом на сьогодні чуть трошки більше семисот мільйонів, тобто п'ятдесят відсотків за вже, вже десять місяців, слава Богу, сьогодні перше десяте. Тобто хвалитися, що у нас ця програма є, так, ми можемо. А хвалитися, чи вона працює, ну давайте ми покажемо реальні цифри.
Ця програма спрямована на що? Яка її мета?
Значить, це програма спрямована на допомогу захисникам і захисницям, на їх забезпечення їх соціальних потреб. Це одна частина через Департамент соціальної ветеранської політики. Департамент, захисник Києва, який забезпечує, відповідає за матеріально-технічне забезпечення сил безпеки і оборони, реалізується через Департамент муніципальної безпеки. Там також не все гладко. Наприклад, є там така стаття, як підготовка операторів Б П Л А. Знаєте, скільки використано грошей? Нуль.
А чого? Це ж пріоритет номер один.
А чого? Ну, школи немає якихось муніципальних, які, ну, які вчили би.
А,
Наймайте тих, ну, Б П Л А, реально ж є люди, які вчили би, виховували б безпосередньо тут людей, щоб вони вже з досвідом йшли після мобілізації. Перепрошую, пане Андрій.
да, для мене це також стало величезним шоком, тому що ми за цю статтю билися. Я не можу казати про все, що я, ну, про що пишеться в цих програмах, тому що е, є прохання, що це для службового користування, ми не можемо оприлюднювати всі цифри, тому що ворог може порахувати кількість мобілізованих, наприклад, осіб. Якщо я скажу загальну суму, яка була виплачена на допомогу мобілізованим киянам, можна розділити на суму і отримати суму, скільки було киян мобілізовано. Давайте без таких подробиць.